Доброго дня! Загальний розклад найважливіше у вашому житті. Ключові моменти, які відбудуться в найближчий час. Відносно вашої реалізації, спілкування, розмова з чоловіком, відносно досягнення бажаного. Закінчення певного періоду в вашому житті ви розумієте, що потрібно рухатись далі, але є відчуття тяжкої ноші. Відносно чогось ви не можете прийняти рішення, або відсікти, або зробити перший крок. Хоча говорять, що ви ресурсні, самодостатні і прийшов час маніпулювати, тобто діяти. А ви все залишаєте все в бездіяльності. Але говорять, от по відношенню ключовим моментом буде, от як ви проявитесь. Якщо ви проявите себе активною самодостатньою людиною, то досягнете бажаного результату. От який ви вибір зробите? Тому що час прийшов іти в нове починання, вкладатися в новий проєкт. Використовувати, от декому говорять на даний момент, саме слушний момент, це є шансом для вас. Скористайтеся даним шансом, даною можливістю, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Якщо ви сподіваєтеся, що в ваше життя війде людина з шансом, можливістю досягнути бажаного результату, то навіть і не сподівайтеся. Ну, говорять, що для вас відкривається таємниця або таємна інформація, що по відношенню до тих сподівань, які ви маєте на даний момент, ви не матимете результату. Ситуація кардинально буде змінюватися, ви ресурсні, самодостатні на даний момент, ви наповнені. І прийшов час все ж таки приймати рішення і йти в нове починання. І от по відношенню до нового починання колесо фортуни говорить, що відбудуться позитивні зміни, ви отримаєте шанс, можливість, незважаючи на те, що даний шанс, дана можливість буде саме надано вам від чоловіка, який буде посланий вищими силами, щоб вивести вас з підвішеної ситуації, щоб ви пішли в нове починання по правосуддю. Ця ситуація буде відбуватись. Тобто говоримо на даний момент, що ключовими моментами в вашому житті час прийшов йти в нове починання. Відносно нового починання ви знаходитесь в переливанні з пустого в порожнє, але не маєте ясності розуміння, не можете пропрацювати стратегію і діяти.
Ви досягнули ресурсного стану, закінчена трансформація, ви імператриця, ресурсна, самодостатня і наповнена людина, якій потрібно приймати рішення і йти в нове починання. Буде послано вищими силами людина в ваше життя з шансом, можливістю. Тобто ви від вищих сил отримаєте шанс, можливість вийти з підвішеної ситуації і піти в нове починання. Тобто шанс, можливість відносно нового починання. І от результат в вашому житті буде залежати від того, який вибір ви зробите. Чи ви залишитесь в пасивності, чи ви все ж таки будете рухатись, яким би не здавались далеким той результат, якого ви прагнете, чи ви все ж таки скористаєтесь даним шансом, даною можливістю і від... будете активно проявлятися. От такий результат ви отримаєте. Хоча говорять на даний момент, що вищі сили от надають вам даний шанс, і даний шанс дасть вам сто відсотків досягнути благополуччя і достатку. Але сама ситуація відносно того, як ви будете проявлятись, такий результат ви і отримаєте.